Я хочу стати олімпійською чемпіонкою і займати всякі міста.
Олександра – вихованка дитячо-юнацької спортивної школи. Спортивною гімнастикою займається вже 3 роки. Поруч її подруга Ярина, кумиром якої є фіналістка 29-х Олімпійських ігор Дар'я Згоба. Обидві дівчинки – учасниці Олімпійського дня 2025.
Ну, щоб показати, як треба займатися, щоб рівнялися і щоб захотіли займатися, щоб було гарно, типу.
Міжнародний олімпійський комітет ухвалив рішення в січні 1948 року під час 42-ї сесії МОК у Санкт-Мориці щорічно святкувати Міжнародний олімпійський день 23 червня. В Івано-Франківську такі свята відбуваються щорічно, і на їх проведення не вплинула навіть війна.
Наше завдання оздоровити дітей, показати види спорту, показати різні локації, що тут буде відбуватися, для того, щоб вони могли вибрати той вид спорту, який їм подобається, і якщо вони зацікавляться, продовжити в ньому своє пізнання і навчання.
Катерина Кострікова – голова Олімпійської академії з Херсону. Сюди разом із дітьми та вихованцями переїхала 3 роки тому. Каже, Херсонщина славилася своїми олімпійськими призерами та чемпіонами з веслування, хоча розвивали усі види спорту. А тепер херсонські спортсмени в різних куточках світу і далі прославляють Україну. Додому повертатися не збирається, але свою справу продовжує тут.
Ми дуже співпрацюємо тісно з Івано-Франківським відділенням, тому ми постійно в колаборації. У нас це не зупиняється. От ми як заїхали у 2022 році, як почали Олімпійський день, і ми його постійно разом, я маю на увазі, ми постійно його розвиваємо, розвиваємо. Ми проводимо різні івенти, і є якісь мої наробки, і їх, і ми робимо і розмальовки, і якісь посібники разом. Тобто це не зупиняється в жодному разі, і навпаки, ми вже, можна сказати, що ми на тому рівні, коли ми не просто вже якісь колеги, ми друзі, ми намагаємось розвивати це все і поширювати разом.
На свято приїхали спортсмени з усієї Івано-Франківської громади та області. Запрошені також військові та родини загиблих захисників.
Пам'ятаємо, якою ціною даються нам сьогодні змагання, навчання в школі, навчання в наших дитячо-юнацьких спортивних школах і участь в таких змаганнях, які покликані показати, що Україна не скорена. І ми, незважаючи ні на що, проводимо ці змагання і віримо в те, що учасники сьогоднішніх таких гарних змагань будуть учасниками Олімпійських ігор.
Загалом дітки змагалися в усіх олімпійських видах спорту. За словами голови Івано-Франківського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Мирослава Карабіна, область та місто мають і тренерів, і талановитих спортсменів, майбутніх олімпійців. Потрібно лише їм дати належні умови для роботи.
Розмовляю і веду перемовини і з міністерством, і з Олімпійським комітетом, все-таки створити центр олімпійської підготовки тут у нас на Прикарпатті, адже більш-менш, слава Богу, на сьогоднішній день безпечна, безпечна область. Тож не поїдуть сьогодні наші діти, навіть в Київ на змагання батьки не дуже хочуть відпускати, Чернігівщину не хочуть, Дніпропетровськ.
А тут на Західній Україні є якраз, і ми могли би збирати дітей з цілої України для того, щоб вони вели свої навчально-тренувальні збори і змагання і один з одним тут спілкуватися.
Загалом такі олімпійські дні триватимуть протягом літа чи не в кожному районі області.